Милосердя звільнює людину від егоїзму, відкриває її серце іншим, об'єднує тих, хто відчуває потребу робити добрі справи. Теперішні події в Україні як ніколи згуртовують націю і пробуджують бажання у різний спосіб допомагати, жертвувати, молитися в одному спільному намірі – припинення війни і єднання людей у незалежній і соборній українській державі. Нещодавно приватний підприємець Віталій Гродзінський, якого давно знають і шанують на Полонщині як мецената і постійного помічника військовослужбовців у зоні АТО, передав для військових спеціально та технічно обладнаного автомобіля УАЗ.
Ми знаходимося в товаристві з обмеженою відповідальністю «Біохід», керівником якого є Гродзінський Віталій Людвігович. Власне, цей автомобіль буде передано у зону антитерористичної операції для допомоги нашим бійцям.
Враховуючи ситуацію в нашій державі, моя сім'я прикинула, щоб наші бійці менше там страдали і погибали, і щоб було їм легше там жилося, можна було підвести і боєприпаси, і відвести раненого. Моя сім'я дарує машину УАЗ чотириста шістдесят дев'ять в хорошому, отличному состоянии. Ну, зробили ми повністю техуход машини, укомплектували її всіми запчастинами. Значить, бійцям по, за, по просьбі змонтували печку суперову таку, значить, два москітних, москітних, значить, палатки зробили. Потім ем, попросили нас, триста мішків дали нам, Філонюк дав для пустих мішків, для насипі піска, для того, щоб можна було укріпити блокпости. Ну і прежде всього ми, вся сім'я і мій весь колектив товариства «Біохід» бажає нашим воїнам міцного здоров'я і щоб повернулися додому живі і невредимі.